Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – перші скотарі та землероби на теренах України. Практикум. Традиційно сьогоднішнє заняття складатиметься з двох частин – теоретичної та практичної. Я познайомлю вас з першими землеробами та скотарями на території України, а після цього ви зможете продовжити досліджувати це питання, виконуючи цікаві завдання, які вміщені у нашому підручнику. На попередніх заняттях ми з'ясували, що в добу неоліту відбулися кардинальні зміни в житті людини. Вона переходить до відтворювальних форм господарювання, землеробства та скотарства, що називають неолітичною революцією. Перші землеробські та скотарські спільноти виникають в районі річок Тигр, Євфрат та Ніл. У Європу відтворювальне господарство принесли мігранти, тобто переселенці з півдня Анатолії, азійської частини сучасної Туреччини. Перші землероби та скотарі прийшли на терени України з Балкано-Дунайського регіону та з Центральної Європи. В межах України відома низка неолітичних культур, що належать як до землеробсько-скотарської, так і до мисливсько-рибальської зон. Пригадаємо, за якими рисами визначають приналежність знайденої сукупності артефактів до певної археологічної культури. Перш за все, вони мають подібні риси та створювалися в один період. Археологічним культурам зазвичай дають назву за місцем першої знахідки, особливістю кераміки чи способу поховання. Давайте розглянемо найвідоміші археологічні культури на теренах України в добу неоліту. Найдавнішою неолітичною культурою України вважають Буго-Дністровську. Вона була поширена в лісостеповій смузі Дністра та Південного Бугу від кінця 7 по 5 тисячоліття до нашої ери. Саме тому ми можемо зустріти твердження, що долини річок Південний Буг та Дністер – це українське межиріччя, через те, що там проживали перші на теренах України землероби. Представники буго-дністровської культури займалися полюванням, рибальством та доповнювали своє господарювання землеробством і скотарством. Вирощували пшеницю, ячмінь, горох, розводили свиней, пізніше велику рогату худобу. Першими ж повноцінними землеробами на території України могли бути носії культури лінійно-стрічкової кераміки, яку датують кінцем VI – початком V тисячоліття до нашої ери. Населення розводило всі основні види свійських тварин – овець, кіз, велику рогату худобу і свиней, крім коня. Вирощувала кілька сортів пшениці, ячмінь, просо. Населення використовувало глиняні печі та вогнища. Зазвичай на долівці жител та поруч із ними були викопані одна-дві ями для господарських цілей. Серед знарядь праці, виготовлених з каменю, кістки та рогу, знайдено дрібні Крем'яні інструменти – ножі, скребки та інше. Племена цієї культури використовували глиняний посуд, кераміка була досконалою, кругло- і плоскодонною, прикрашена лінійно-стрічковим орнаментом, за що й отримала свою назву. Деякі культури переймали окремі риси неоліту. Так, носії дніпродонецької культури, попри те, що основою їхнього господарства було полювання на копитних тварин та рибальство, поступово переймали елементи землеробства та скотарства, водночас використовуючи кераміку. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що неолітизація культур відбувалася нерівномірно. Десь з'являлося землеробство, а десь його не було. Ще кудись нові риси матеріальної культури прийшли на кілька тисяч років пізніше. Так, культурі ямково-гребінцевої кераміки землеробство та скотарство були невідомі. Визначальною рисою культури є керамічний посуд, суцільно вкритий рядами глибоких наколів, перемежований відтисками гребінця. Основою господарства населення протягом неоліту залишались промисел лісових тварин – лось, олень, кабан, бобер та рибальство. В той же час відтворювальне господарство стало домінуючим, тобто переважаючим для низки культур на теренах України, зокрема для трипільської та середньостогівської, про які йтиметься згодом. Працюючи практично, ви дізнаєтесь, як людина створювала перший керамічний посуд і навіть спробуєте скласти неолітичне меню. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.